Мобіль підвіска з м'якими іграшками. Кріплення досить просте та зручне. Можна буде закріпити на ліжечку або за допомогою гачка на автокріслі, колясці. Іграшки легко кріпляться, текстильні, а отже їх буде легко чистити. Або можна використовувати окремо. Кріпити мобіль досить легко, можна з будь-якої вам зручної сторони. У мобілі є досить легкий перемикач. За бажанням ви можете вимкнути мелодії та залишити лише обертання. Самих мелодій декілька, ідуть одна за одною.